14 лютого на 14 годину у Прилуках оголошено позачергову сесію, на яку вносяться вкрай важливі питання, на вирішення яких чекає вся громада. Це цільові програми, прийняття яких врешті-решт розблокує роботу міста.
Звичайно, щоб повноцінно місто працювало, треба б розглядати і затверджувати всі програми. Адже на сьогодні це понад 30 програм і практично всі програми соціального спрямування. Але так, ми на сьогодні таки визначилися, що будемо розглядати найважливіші пріоритетні програми. Це, по-перше, харчування діток у закладах освіти, це і харчування в школах, у гімназіях, у ліцеях, і харчування діток у дитячих садках. Це і перевезення діток до школи. Інші питання, які ми будемо розглядати і програми затверджувати, плануємо затвердити, це питання нашої медичної галузі. І серед них це і заробітна плата для наших лікарів і всіх, хто працює сьогодні в центральній міській лікарні, це заробітна плата для медичних сестер, адже я неодноразово говорила про те, що ні державна субвенція, медична субвенція, ні освітня субвенція не передбачає заробітної плати для медичних сестер, які працюють сьогодні в нас у школах, у ліцеях і в садочках. А ще з попередньої каденції депутатів ми визначилися, що працювати повинні медичні сестри в наших закладах, тому ми вже не один рік плануємо і виділяємо кошти. Серед інших питань, таких важливих питань, це компенсація особам, які доглядають хворих, лежачих людей, які самі себе не можуть доглядати. Тому і ця програма буде виноситися. Серед інших програм це і фінансова підтримка наших захисників. Нам треба і розглянути питання щодо виділення коштів для того, щоб наші захисники проходили медогляд у наших лікарнях і визначалися лікарі з станом здоров'я наших захисників. І, звичайно, ми депутатам будемо пропонувати програму по житлово-комунальному господарству, адже треба прибирати місто, вивозити сміття треба. Тому ось саме такі найважливіші питання, які ми на завтра плануємо розглянути, я думаю, що ми таки знайдемо порозуміння, тому буду звертатися до депутатів усіх політичних сил, що треба прийти, щоб розблокувати, щоб дітки наші харчувалися, щоб хворі лікувалися. Тому всіх прошу завтра на 14 годину, всіх запрошую у сесійну залу Прилуцької міської ради.
Нагадаємо, що вже протягом 12 сесійних засідань питання щодо харчування та перевезення дітей, закупівлю ліків, допомога Збройним силам України блокуються через неявку депутатів від опозиції. Громадські організації Прилук, медики, освітяни, комунальники та пересічні городяни обурені такою ситуацією і вкотре звертаються до частини прилуцьких парламентарів прийти у сесійну залу, проголосувати за ключові питання і розблокувати місто.
Я хочу подякувати депутатам від партії «За майбутнє», «Європейська солідарність», «Батьківщина», За те, що вони були на кожному засіданні. Хочу звернутися до депутатів від партії «Сила і честь», «Наш край», «Слуга народу», «Рідний дім». Прийдіть врешті-решт та проголосуйте за вкрай важливі питання харчування та проїзду дітей, лікування хворих. Розблокуйте місто.
Ми надавали допомогу нашому населенню в періоди, найтяжчі періоди нашої країни. Це і ковід, це і військові дії, і безпосередньо військові дії поблизу нашого міста. Всі, без виключення працівники приходили на роботу, надавали допомогу. Я хочу звернутися до наших депутатів, яких ми ж і вибирали. Скажіть, будь ласка, чому в цей важкий період ви не виходите на роботу і не виконуєте свої безпосередні обов'язки? Я вважаю, що на даний момент в цей період це злочин перед вашими виборцями.
Я хотів би звернутися до депутатів, щоб вони виконували свої обов'язки в повному обсязі та прийшли на свої робочі місця та проголосували за той же самий бюджет, щоб вони працювали з таким же самим завзяттям, як наші працівники медицини та наші військові.
Щоб отримати гідну заробітну плату, не хватило 8 мільйонів гривень, які повинні були надійти з міського бюджету. Але ці кошти з міського бюджету не надійшли за те, що наші депутати міської ради не збираються на засідання міської ради.
Я обурена сама і особисто висловлюю позицію свого колектива і прошу депутатів, шановні, повертайтесь на свої робочі місця, в зал нашої міської ради і виконуйте свої обов'язки.
Хотіла б звернутися, щоб депутати відвідали нарешті сесію і все-таки проголосували за відповідні програми, які у нас передбачені в нашому місті.
Я звертаюсь до депутатів, особливо які не відвідують сесій. Зберіться, згуртуйтеся та виділіть якісь кошти на харчування. Просимо вас, усі батьки нашого міста.
Шановні депутати, розблокуйте, будь ласка, наше місто, дайте нашому місту жити нормально, дайте батькам можливість водити наших діток до садочка, щоб не були захмарні квитанції. Дітки в школах голодні.
Хочу попросити депутатів, щоб вони вийшли і якось вирішили це питання.
Хотілося б звернутися до них, звернутися, ну, до їх людяності, батьківських почуттів, громадського обов'язку, прийти і виконати Свою роботу, просто проголосувати.
Прийдіть, будь ласка, і проголосуйте, тому що це, що тут твориться, це дуже страшно. Тим більше в цей час, коли все таки дорогі продукти, і ліки, і комунальні послуги. Тому ми вас дуже просимо, проголосуйте, будь ласка, щоб наші діти могли відвідувати садочок.
Зважаючи на надважливість для населення міста Прилуки міської цільової програми надання населенню первинної медичної допомоги, яку розробляє наше підприємство, я хочу наголосити, що це пільгові ліки для всіх пільгових категорій населення міста, але ще дуже велике там питання полягає в тому, що там закладені ліки, в тому числі наркотичні засоби для знеболення онкологічних хворих, які зараз, маючи таке страшне захворювання в наш даний час, несуть дуже велике фінансове навантаження, закуповуючи за власні кошти наркотичні засоби. Тому я зараз хочу звернутися до всіх депутатів, прийти на сесію і проголосувати за такі дуже важливі питання, які стосуються забезпечення і соціального, в тому числі, нашого міста.
Часто буваю на передовій і спілкуюся з хлопцями. І їм дуже прикро за те, що проходить у нас у місті Прилуках. Їхні батьки не отримують ліки, діти не харчуються, немає допомоги Збройним силам в зв'язку з тим, що немає бюджету. Депутати, я звертаюсь до вас всіх. Прийдіть і прийміть бюджет, щоб не страдали наші прилучани, не страдала громада.